І я шукав такий продукт в Україні, і я його не знайшов.
То все, що довкола будується, схоже на нас, це добре.
Людина може переїхати на нове місце разом зі своїм будинком.
Людям понадобилось 8 лет, чтобы осознать какой-то крутой проект, насколько это проект из будущего.
І це найбільша, наймасованіша програма в країні за всі роки незалежності, за всі 35 років.
Ми були єдиним девелопером в Одесі, який не зупинився.
Забуваємо про те, що всі міста створювалися в чистому полі. Всі, в тому числі і місто Київ.
Ми зробили концепції для окупованих міст на самих цих умовних територіях.
Оце розуміння, що ти біжиш марафон, буде визначати, чи ти успішний, чи ні.
Незважаючи на війну, ця робота має бути завершена, і ця робота має завершена так, як вона планувалася.
Всім привіт! Зараз ви дивитеся новий проект «Девелопер з характером». Це історії людей, які займаються будівництвом, архітектурою, дизайном. Ми будемо розповідати їхні персональні історії і, звичайно, вони будуть ділитися своїм досвідом. Ми сьогодні прийшли на Ukrainian Investment Congress та на щорічний конкурс архітекторів «Інтер'єр року». Давайте подивимося, як все проходить. Це ж не просто побудувати якийсь проект, це впливає загалом на весь вид Києва. І там, враховуючи об'єкти, які ви будуєте, зокрема в Києві, якщо ми говоримо, ну вони вирізняються поміж іншою архітектурою, але при цьому вони мають вписуватися в саму архітектуру. Коли ви обираєте якісь проекти, який основний меседж от персонально для вас?
Вот вы сказали про наши проекты, они действительно меняют реальность. Вот если сегодня проанализировать, мы сделали Цар Sky, первый lifestyle курорт, уже 11 лет, ничего подобного нету. Это действительно сегодняшний день считается лучшим комплексом. И когда мы его только реализовали, я столько вложил туда сил, денег, энергии, я так хотел, мы каждый квадратный метр смотрели, чтобы все получилось на уровне. И когда я звал туда гостей, там, друзей, говорю: ну как вам, как вам? Они говорят: ну неплохо, ну так, нормально, ну необычно. Я даже в какой-то момент расстроился. Но фактически прошло 8 лет, и сейчас Все говорят, это супер проект. Каждым годом он приносит все больше и больше прибыли, но вопрос не в этом, в том, что фактически наши проекты меняют реальность. То есть людям понадобилось 8 лет, чтобы осознать какой-то крутой проект, насколько это проект из будущего. Если говорить про Royal Tower, например, мы сделали первый парк на крыше, Jack House, первый бассейн на крыше, и потом рынок изменился. В Таряне мы сделали первые мосты, рынок изменился, обратите внимание, премиальные проекты и не только, уже и бизнес-класс проекты, в основном с парками, с бассейнами, то есть это все фактически вот проекты, которые мы привнесли, которые изменили мир. Это я путешествовал в Сингапуре, в Майами, там, Дубае, в разных местах и видел, ну, почему у них есть, почему у нас этого не может быть. И мне все говорят, а нет, это невозможно, у нас климат не позволит, то, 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 миллион причин. Но мы это сделали, поэтому мы как бы стремимся к тому, чтобы делать что-то уникальное, в каком-то смысле менять образ жизни. Вот, и у нас это получается.
Це незвичайний проект в некласичному розумінні, тому що тут ми бачимо поєднання і японського підходу до життя, до стилю, і, власне, наші рідні Карпати. А взагалі, як ви прийшли як девелопер до цієї філософії, до такого поєднання? Чи є якась персональна історія за цим, чи це якийсь прорахований хід?
Насправді, я думаю, що більшість продуктів, які створюються не тільки в девелопменті, а в цілому, вони робляться через поклик, або через біль, або через місію, або через сенси. Власне, дзен так само створювався через внутрішню трансформацію, коли, типу, було дуже багато перенавантаження нетворкінгу і всього-всього навколо мене, я десь зрозумів, що мені треба той баланс, треба той спокій, тому що був вигорів максимально. І я шукав такий продукт в Україні, я його не знайшов. Я знайшов мольфарів, я знайшов шаманів, я знайшов різних, скажімо, психологів і так далі, тому що треба було насправді. Але, скажімо, щоб це було в одному продукті, такого не було. Тому це не тільки про нерухомість, це, в принципі, про напрямок, про вектор нашої культури, яку ми, скажімо, зараз відтворимо в Україні.
Це вже прям своєрідна філософія і навіть якась екосистема така.
Насправді це є екосистема дзен. Та, це повністю буде, скажімо, екосистема, яка буде задіяна там сотні тисячів, а то й мільйони людей. Стосовно архітектури в цілому, це, скажімо, була порада одного топового архітектора Сергій Махно, можливо, знаєте. <laughs> От він каже: друзі, якщо ви вже робите продукт дзен, то дзен не може бути з прямими кутами. Тобто дзен – це про енергію, дзен – це про легкість, тому, скажімо, ви маєте повністю змінити архітектуру. І ми, скажімо, після його поради почали, скажімо, робити вже іншу архітектуру. І зараз ми вже будемо, скажімо, ми вже називаємо наші будинки третьої черги Дзенхауси, тому що вони відрізняються взагалі від того, що є на ринку. Вони інші повністю, вони повністю інші, вони з зглаженими кутами, типу, вони з простором, вони з панорамою, типу, вони ось такі. І дуже багато, скажімо, людей сказало, що їм сподобався формат той, який, скажімо, ми відтворили. Тому ми не пішли за трендами, а мені здається, що ми створимо тренд нових будинків.
З якими складнощами ви зіштовхнулися в цей момент?
Давайте я вам так скажу.
Коли прийшли зі своїм містом вже в існуюче місто.
Давайте я так скажу вам, проєктувати, реалізовуватися в чистому полі сьогодні в 21 столітті так само ризиковано або так само неможливо уявити для людей, для кінцевого споживача, як неможливо було уявити, що у нас буде в 21 столітті війна. Десь я з цим порівнюю. Ми постійно зіштовхуємося з тими ризиками або з тими викликами, або з новими продуктами в динамічному розвитку світу, а забуваємо про те, що всі міста створювалися в чистому полі. Всі, в тому числі і місто Київ. І міський простір – це забезпечення тих сервісів, яких не вистачало людям залишатися в тих сільських місцевостях в тому числі. А наша кластеризація, вона покликана на те, щоб споживай власне, виробляй власне. Це тобто підвищення внутрішнього продукту, формування внутрішньої гордості і за те, що ти споживаєш власне, якісне, вироблене сусідом, якого ти знаєш, і ти разом з ним зростаєш разом.
Оскільки всі люди різні, так само і девелопери різні, в кожного є свій підхід. В чому ваш персональний характер і відмінність як девелопера?
Хороше, хороше запитання. Знаєте, я на собі дуже добре відчув певну проблематику, яку зараз хочу вирішити. Що це означає? Я народжений в досить середньому за розміром селі, да, на Полтавщині. Під час мого проживання в селі я бачив всі проблеми, як люди емігрували. Да, і ми сьогодні говоримо про вимушено переміщених осіб. Але якщо так взяти, звісно, ну, в історію, то завжди люди переміщувалися саме вимушено, тому що щось не було створено для них, для молоді, або навіть втрата підприємств, робочих місць. І І тому, якби, моя професія якраз потім дала мені можливість більше проникнутися тим, чи можна все ж таки планувати міста або цілі населені пункти по-іншому. Через ті болі, які я сьогодні споглядаю в населених пунктах, дрібних, малих, де відсутні там централізовані комунікації, де відсутня можливість розвиватися чи заробляти навіть кошти. Да? І оця внутрішня міграція, вона часто не обговорюється. І так, цей характер, якби такого, знаєте, сільського хлопчини через драки на дискотеках, там, через розуміння і стимули життєві в навчаннях. І це й породило мій, ну, такий стимул і характер в нашому проєкті.
Це компанія, яка розпочалась в одному місці, фактично як регіональна компанія, це в місті Тернопіль. А на сьогоднішній день ми будуємо в місті Тернопіль, Львові, Києві і у Польщі. Тобто, все-таки наш характер однозначно завойовувати, вчитися, вдосконалюватись і рости.
Що, на вашу думку, є першочергово для девелопера в зоні його відповідальності? Що визначає відповідального девелопера, свідомого?
То якщо девелопер взяв на себе зобов'язання побудувати проект, то за будь-яких умов, незважаючи на кризи, незважаючи на війну, ця робота має бути завершена, і ця робота має завершена так, як вона планувалася, тобто якісно і з тими принципами, які були туди вкладені.
Що може залишити своєрідний слід, як би це голосно не звучало, але там історії девелопменту від вашої компанії?
Як я передбачаю, куди буде девелопмент розвиватися, це в енергоефективність і енергонезалежність. І переконаний, що в найближчому майбутньому будуть будинки фактично з нульовим споживанням електроенергії, газу. І один з таких об'єктів сьогодні це в нас Gravity Park на проспекті Перемоги. Ми вже реалізовуємо. Ми фактично за рахунок сонячних батарей, за рахунок газових турбогенераторів зробили його повністю енергонезалежним. Тобто він не залежить від зовнішніх факторів. В місцях загального користування майбутні мешканці абсолютно не будуть їх платити. Це буде коштувати для них ноль. Тому я думаю, що якраз оця енергонезалежність, екологічність – це буде майбутнє, і якраз в цьому треба буде залишати свій слід. Ось що ми і робимо.
Те, що ми пропонуємо, воно кардинально змінює відношення людини і її власності. Тобто, якщо людина зараз володіє будинком, то вона до цього будинку прив'язана, прикована. В нашому випадку людина свободна. Людина може, наприклад, продати свій будинок окремо від землі. Землю залишити, будинок продати. Може повернути будинок по схемі trade-in нам, виробнику. Може продати частину будинку і на її місце додати ті приміщення, які їй потрібні. Людина може переїхати на нове місце разом зі своїм будинком. Будинки, які знаходяться на тому рівні, на якому зараз, наприклад, будують яхти, автомобілі чи, наприклад, RV. Це дійсно новий продукт. Те, що ми закладаємо в наші будинки, воно, не хочу казати цю фразу, але аналогів нема. Аналогів нема і, ну, поки що нема. Хоча я відслідковую все, що відбувається в світі, але поки що ми попереду.
В чому ваш персональний підхід як девелопера? Зрозуміло, це відповідальність, зрозуміло, там, знання, досвід. Але, можливо, є якісь небанальні і не такі речі, які на поверхні, але це відображає от вас як людину, оскільки ви там CEO компанії Avalon. Розкажіть, от в чому для вас девелоперство?
Дуже велика складова успіху – це домашня робота, постійність в своїх рішеннях і розуміння, що ми працюємо з продуктом, який мусить бути актуальним через 2-3 роки реально, а то й більше, поки люди заселяться, зроблять ремонти. Оце розуміння, що ти біжиш марафон, буде визначати твій успіх і в фінансах. Я вважаю, досить гарно за останні 10 років розвинувся ринок житлової нерухомості. І для мене велика там перевага і успіх фактично всіх учасників ринку – це що за останні 3 з гаком роки, за час повномасштабної війни, ми не скотилися в якості, ми зберегли тренд зростання якості. Хоч і побутувала на початку думка, що зараз от давайте всі там дешеве житло для внутрішньо переміщених осіб, давайте це все наштампуємо. Але насправді якість вирісла, це можна подивитись банально на Луні по рендерах. І такі досить гарні тенденції, що менше вже намагаємося дивувати архітектурою, більше все-таки загальним простором, більше для людей, більше про благоустрій, більше про функцію комерції тої самої. І, як на мене, оце от розуміння, що ти будуєш на кілька років вперед, воно в всіх аспектах буде визначати, чи ти успішний, чи ні.
У 2022 році ми були єдиним девелопером в Одесі, який не зупинився. ZEZMAN Holding – це, я б сказала, стійкий девелопер, який жодного дня не зупинявся. В той день, коли лунали сирени і бомбили, наші відділи продажу працювали. І це було дуже важливим для наших інвесторів, бо вони отримали, перш за все, це підтримку. Вони знали, що ми є, ми на місці і ми працюємо. Повірте, треба адаптуватися і треба працювати далі. Ми віримо в перемогу України, ми будемо підтримувати Збройні сили, але наша задача стояти стійко всім разом. І це один з аспектів, які, ну, я дуже поважаю в цій компанії. Мене ще в той період часу там не було, але насправді це дуже важко працювати в таких умовах. І Одеса один з найскладніших регіонів на сьогоднішній день. І те, що робить компанія, це, ну, дуже викликає велику повагу, як на мене.
Ну і знов таки це про довіру, яку дуже легко втратити, зупинившись, очікуючи невідомо чого, зміни часу, які просто не змінюються.
Це дуже складно було, але наш CEO Борис Михайлович Голденштейн зібрав команду і сказав, він родом з Литви, але сам громадянин Ізраїля. Тобто в нього є такий досвід, і він сказав: повірте, треба адаптуватися і треба працювати далі.
Скогур в перекладі з ісландської означає ліс. Локація знаходиться в лісі. Привели ми перші, хто привели архітектуру скандинавського регіон, і дійсно стали такими задавачами моди. Навіть сьогодні з'явився такий термін «скогурівщина», тобто все, що довкола будується, схоже на нас, це добре. Значить, нам вдається бути, так будемо говорити, лідерами в цьому напрямку.
Які сміливі рішення були там, можливо, впроваджені вами особисто, які допомагають зараз залишатися конкурентами на ринку? Тому що комплексів багато, вони абсолютно різні. Є якісні, є менш якісні. А от Скогур, що такого сміливого, на вашу думку, зробив?
Найперше, починаючи з 19-го року, коли ми, в принципі, ще мій партнер задумав будівництво Скогур в Яблуниці, це вже був перший крок і мега сміливе рішення, тому що весь попит і все розуміння Карпат десь тяготіло до Буковелю. І там Червоний океан сформувався як конкуренції, так і, в принципі, ну, всього, що там є.
Значить, ми пішли в сторону, і це було сміливо, і це було дуже ризиковано, тому що де Буковель, де Яблуниця. Але цим самим способом нам вдалося підкреслити оту первозданну природу. Ліс, чудесні краєвиди і відсутність сусідів. Потім це оцінили, і потім почали появлятися невеличкі такі крафтові котеджні містечка у Верховині, у Ворохті, у Микуличині, в Татарові, зараз на Сколівщині, це Львівські Карпати. Тобто ми вгадали.
А у вас особливий проект, оскільки ви керівниця зовнішніх проєктів Метінвест СічСталь, і проекти у вас доволі відповідальні, соціальні і масштабні. У вас, напевно, якийсь свій окремий взагалі підхід до роботи, до бізнесу, і в чому він полягає? Можливо, це якась персональна історія, або ж якийсь певний бізнес-підхід з масштабною ціллю.
Вітаю, да, ви праві, в нас є свій особливий підхід. По-перше, ми не є забудовником. Тобто компанія Метінвест – це компанія, яка займається видобутком копалин, сталлю, і ми ніколи не були девелоперською компанією і насправді не збираємось їй ставати. Але ми мали велику соціальну активність ще до початку повномасштабної війни, оскільки ми втратили багато активів в окупованих територіях. А після повномасштабної ми задались питанням, чим ще, окрім там допомоги Великої фронту, ми можемо допомогти. І таким чином народилась ідея створення певного інструменту, який допоможе відновленню постраждалим громадам. От яким чином вони швидко, якісно і безкоштовно зможуть запускати цю відбудову. А оскільки більша частина моєї команди є переселенцями з Маріуполя, з Донецьку, я безпосередньо з Криму, для нас це така особиста історія, і саме так народилась і назва цього проєкту «Сталева мрія». Тобто це ми завжди всі мріяли повернутися додому. Ось, і таким чином ми зібрали всі проекти, які в нас на той момент були в портфелі компанії. Ми будували університет в Маріуполі на сталевому каркасі, восьмиповерховий будинок, паркінги. Ми це зібрали все, доробили, що потрібно, садочки, школи, укриття. І таким чином розробили універсальну концепцію відбудови. Тобто це інструмент, який громада може взяти, скласти як пазл різними частинами і отримати готову концепцію з прорахунком, з графіком, з візуалізацією і вже вести перемовини з фондами, інвесторами. І насправді у 2022 році це виглядало як мрія. А на сьогоднішній момент ми вже співпрацюємо з багатьма громадами і починаються вже відбудови цих кварталів, тому зараз ми
Це як от, власне, хаби Маріуполь, Біла Церква, Бахмут, Гоща, оце.
Так, саме так. Тобто ми спочатку розпочали, ми зробили концепції для окупованих міст на самих цих умовних територіях, але далі це набуло розголосу і пройшли громадські обговорення, і люди, бахмутяни, маріупольчані, вони висловили ідею і бажання про те, що а давайте вже зараз щось робити, ми не розуміємо, коли і що буде. І таким чином ми включились в цей проект, розробили безкоштовно. Це дуже важливо, що це безкоштовний і швидкий інструмент. Надали їм ці концепції, вони знайшли земельні ділянки, оформили, і на зараз ми вже на етапі розпочинати проєктування. І в наступному році ми плануємо вже перше заселення людей з цих територій на підконтрольні території України.
Пане Євгене, ми сьогодні говоримо про девелоперів, про забудовників. Ви людина, яка має прямий стосунок до забудовників, як голова Укрфінжитла. А хотілося б поговорити і про один, напевно, з найвідоміших державних проєктів «єОселя». Це програма доступного житла. Наскільки справді, на вашу думку, ця програма впливає на населення, допомагає населенню, наскільки вона реально зараз працює?
Ну, я думаю, що вона має дуже дійсно великий вплив на можливості людей, сімей, які жили в мріях отримати власне житло, його купити. Тому що, ну, майже це перша програма в країні, яка дійсно отак дуже сфокусована і дуже масовано дає змогу людям купити це житло. Ну, ми дійсно, ми ж не кажемо, що сім'я може купити другу, третю, четверту, п'яту квартиру, як це відбувалося раніше. Зараз це люди, які там працювали на державу, в комунальній чи державній сфері, мали дійсно невеликі статки, да, і мріяли. Сьогодні таких сімей вже 18 тисяч. Люди з невеликими доходами, невеликими статками, але вже купили квартири. Тобто це перша квартира в твоєму житті, і це дійсно надихає, тому що таких сімей ми вже якби задовольнили і там здійснили мрію більше 18 тисяч, і це найбільша, наймасованіша програма в країні за всі роки незалежності, за всі 35 років. А таких програм ми десь нарахували було 18 різних регіональних, державних, загальнодержавних програм і так далі. Але таких результатів мала жодна. Тому ми задоволені, але не повністю. Будемо рухатися далі. Сподіваюся, знайдемо більше ресурсу і результати будуть більш вражаючими.
А чи є якісь інші ще фінансові інструменти, які можна впроваджувати, зокрема, вашу компанію «Укрфінжитло», для того, щоб підтримувати інвестиції саме в житлову інфраструктуру? Чи є якісь інші механізми?
Є, авжеж. Дивіться, по-перше, Перед тим, як запустити компанію, ну, з проектом, ми вивчили все, що відбувається в світі. Тобто в нас є дуже багато партнерських відносин з різними компаніями, з японською житловою компанією, Сінгапур, там американські компанії, ну, тобто майже весь світ з нами. Ми вивчили їх досвід і взяли там найкраще, як нам здається, да, експертно. Тому воно працює зараз, і ми майже дивуємо іноземних партнерів, як це швидко в цифровому форматі відбувається. Але наступні кроки, і це відображено в нашій стратегії, яку ми сьогодні погодили, і погодили з Кабміном, погодили з Міжнародним валютним фондом також. Написано, а як збільшити обсяг інвестицій в іпотеку, в забудовників і так далі. Це використання інших, як кажуть, нового рівня фінансових інструментів. Це секюритизація, це випуск іпотечних бондів, але зовнішніх. І ми готуємось до цього, готуємо законодавчу рамку, законодавчі зміни, після яких, після закінчення війни, ми зможемо дуже швидко вийти на зовнішні ринки і залучити вже дуже великі інвестиції. Тому це підготовчий етап. Зараз ми накопичуємо кредитний портфель, після війни секюритизуємо і залучимо кошти ззовні. Стосовно ще інструментів, є і в Україні вже є такий досвід, і це більш американський досвід, це Real Estate Investment Trust. Це такі інвестиційні фонди, які залучають кошти для інвестування в будівництво. Ми зараз проговорюємо з партнерами створення таких фондів, якому засновником буде Укрфінжитло і світові імена, такі як там Світовий банк, IFC, EBRD, і світові інвестиційні фонди. І під такі репутабельні імена ми спробуємо залучити кошти з внутрішніх і зовнішніх ринків, обирати дійсно правильні проекти, соціальні проекти, спрямовані на енергоефективність, на безпеку людей, з нормальними ціновими параметрами. І будемо пробувати допомагати інвестувати і людям купувати це житло через єОселю.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Да.